Відчуваєте, що прибирання забирає багато сили часу? Ви навіть не уявляєте, куди може зникати ваша енергія під час прибирання. Є одна хитрість, на яку ви не звертаєте уваги. Це я, пані Мілена, яка зазвичай з віником про прибирання, а сьогодні з молотком. Додивіться до кінця і зрозумієте, для чого це. Скоріше за все, при прибиранні ви просто рухаєтесь не в тому напрямку. Секрет полягає в тому, що при прибиранні рухатись завжди за годинковою стрілкою. І саме так за годинковою стрілкою рухається енергія навколо нас. Навіть вода в умивальнику спіраллю йде вниз за годинковою стрілкою. Це саме зручний рух для наших рук. Закрутити значить зберегти. Саме в цьому напрямку закручуються всі кришки на банках, на пляшках і на всьому, що ми тільки маємо зберегти. Навіть гвинти у всьому світі закручуються в цьому напрямку. Під час прибирання, дотримуючись цього принципу, ви підтримуєте баланс у просторі, допомагаєте енергіям гармонійно циркулювати. Спробуйте, і ви відчуєте, як робота йде легше. А якщо ви все це не вірите, то забийте на це все в прямих і переносних сенсах. Я все ж таки раджу вам спробувати і переконатися, і відчути, як дім наповняється легкостю і гармонією. Ваша пані Мілена.